Всім привіт! Я кажучи, моя перша думка це була привітатися з всіма, а друге це чому я вирішила знімати своє відео, тому що це <laughs> моє було, можна сказати, бажання колись таке зробити, попробувати. І у мене був страх, що хтось з моїх подруг чи друзів дізнається, що я це знімаю, і буде сміх. Але я вирішила по-своєму, що я буду знімати в чорному. <laughs> Це майже як це підкаст. Тобто в мене є питання, які я буду відповідати. Вони будуть короткі, перше відео будуть короткі, а потім буде довші. Та як цей підкаст, який я буду і вести для себе, і для вас. І давайте познайомимося. Мене звати Юля, я графічний веб-дизайнер. Мені 19 років. Я зараз працюю в цьому майже з серпня, тобто, якщо порахувати, це вже 5 місяців чи 6, але я вважаю себе не таким дизайнером, прям крутим. Крутий дизайнер – це той, хто вміє робити дизайн не картинку, а бізнес. Ось, і я зараз працюю над цим, щоб я спілкувалася з клієнтами і змогла продавати це як бізнес, а не просто картинку. Так, звичайно, мені це подобається, я почала цікавитися, я тим займаюсь. Тобто я хочу за хоча б, щоб до того часу, коли буде вже рік, щоб я мала якісь замовлення, мала свій <laughs> власний ноутбук, та я працюю через телефон. Деталі про телефон чи ще щось ви можете це спитати у мене в Instagram, ось посилення. Так, тут посилення, ви можете дізнатися все через, коли я буду давати запитання, тобто дайте мені питання. <laughs> Планшет, в якому я підготовила парочку питань. Зараз. І так, ці питання я підготовила для себе, також, щоб ви знали. Це є, чи вважаю я себе дизайнером, практикуючи і роблячи дизайн уже з серпня. Ну, з серпня майже. <laughs> Ось. Я хочу сказати, що я вважаю себе дизайнером. Я кожному це кажу навіть. Тобто я кажу, що я роблю дизайн, що я там працюю, що я зайнята типу пошуком клієнтів, тому що це саме для мене зараз важке. На даний час зараз в мене немає клієнтів, і це насправді плачевно. Ось. І хочу сказати, що Зараз я дуже часто практикую дизайн в плані креативу. Тобто я почала з того, що я робила якийсь там екран банерів сайту, тобто це я робила все в одній програмі на телефоні, яка дає можливість. Ось, і я заробила, і в мене було потім через місяць, десь коли я вже трішечки пройшла там консультацію одного дизайнера, трошки позаймалась, і в мене вже почалось через 2 місяці якраз. Почалось нормально виходити дизайн, і я така думаю: вау, це круто. <laughs> І принаймні можу сказати, що зараз я практикую креативи, банери, тому що це мені вигідніше, чим собі портити нерви через те, що я не можу попрацювати в одній програмі, це є Figma або Photoshop навіть. Ось, і я от так от думаю, добре, окей, <laughs> мені це сподобалось, насправді, креатив робити, тому що коли ви починаєте, ви починаєте з того, що ви вивчаєте таргет трішки. Тобто я вивчаю в основному, як настроювати рекламу. Звичайно, можна через Instagram, там є настройки реклами, просувати і все. Але декотрі потрібно, тому що ви маєте знати, як це все працює, іменно сама історія, тому що в мене, наприклад, недавно якраз я робила рекламне оголошення, типу, тобто своє. І принаймні в мене вже піднялось охоплення на 1000 переглядів. <laughs> Отак якось виглядає все. І я зараз принаймні можу взяти, сказати, що є дизайнери, які з тим працюють, і особливо через телефон, та як я працюю через телефон. Ось, і я <laughs> вибираю дизайнерів, які саме так роблять теж. Ось, друзі. І мені зараз працювати так трошки важко, тому що немає клієнтів. Я шукаю інші способи заробітку, і ось. І я зараз вже, я живу так, як живу в селі, мені це не вигідно. Я стараюсь зараз якось заробити собі гроші, а щоб переїхати, і не тільки це. І працює мій дизайн, то мій дизайн працює так, що я не буду створювати точну картинку, я буду дуже довго-довго розбиратися з тим. Звичайно, якщо це креативи, то там не треба довго розбиратися, тобто вам дають фотографію, текст, але ви маєте знати верстку, як це все розміщувати. Я не якщо ми робимо, наприклад, чек-листи, то ми маємо все підібрати під колір, під все клієнта, тобто як він хоче, звичайно, в першу чергу це клієнт правий. Але не зараз мені в плані дизайну, зараз я практикую дизайн, тобто я роблю цікаві висновки для себе, як саме я можу спілкуватися з клієнтом, як я можу виконувати свої обов'язки, також як в TikTok просувати, щоб клієнти мене знаходили. Зараз я пробую, звичайно, крім дизайну, в мене ще є інші. Тобто <laughs> спроби заробити гроші, це таке фінансова грамотність. Ось таке. Я можу сказати, що саме головне, що я це не тільки пробую, а роблю дії.
Я роблю зараз багато дуже дій, і в кому це мені дуже якось незвично. Ось, я зараз виконую такі дії, це є практика з клієнтом, тобто я ніби вигадую щось, щоб ніби в мене є клієнт, або я вибираю людину з Instagram, і я видумую, як я буду писати лист, і цей лист я виписую. Ось, аж також я працюю зараз над <laughs> своїм профілем в Upwork. Upwork, так, Upwork. Зайнятися TikTok в плані того, що я хочу, щоб до мене через нього прийшли клієнти. Ось. І якщо вам буде цікаво мої подивитися роботи, то вони в мене в описі будуть, все в описі буде, тобто моє Portfolio, я робила Portfolio якраз цей місяць в телеграм-каналі зробила, також я зробила один рілс недавно, також ви можете це подивитися в Instagram, і я зробила нові якраз відео в Тіктоці, теж буде там посилання, <laughs> ось якось. І я хочу сказати, це хоч моє перше відео, але я зробила перший крок до того, щоб стати краще до всього. Тобто це принаймні якийсь короткий підкаст, так сказати, що давайте разом ми проведемо цей час в моєму іменно підкасті, таких коротких перш, а потім довших. Принаймні тому, що я буду питання всі відповідати скоро з часом, і я постараюсь краще робити відео. І якщо ви замітили, що я знімаю в сірому, це насправді така тема класна, знімати в сірому, тому що ви бачите себе стільки в сірому, і ми краще познайомимося, і ви перейдете в мій Instagram, я <laughs> все це лишу, ви перейдете в мій Instagram, для чого це я кажу? Що ви на мене підписали, слідкували, і ви можете просто задати мені питання. Я відповім серйозно на всі ваші питання, і ми з вами можемо навіть обговорити це все. Я навіть буду деколи, можна сказати, якщо буде така можливість, я буду деколи відмічати людей, які написали дуже класні питання, і я їх буду відповідати. Тому давайте почнемо такий класний підкаст дизайнера.